Знаєте, в українській мові є такі вирази: тягнути на собі весь світ, воза, тягар, хреста. І наше тіло сприймається буквально. Приклад, до мене якось прийшов клієнт, чоловік з болями у попереку. Він керівник середнього віку, я починаю розпитувати, і майже очікувано він звик все контролювати. Він так і каже: я не можу нікому нічого довірити, бо без мене ж все розвалиться. За два місяці нашої роботи він довірився, почав делегувати обов'язки, а саме головне, навчився розслаблятися і відпускати контроль. Спина відпустила. Саме це важливо навчитися робити в повсякденному житті, розслаблятися, коли наше тіло і мозок потребують відпочинку. Про що говорять болі в спині? Мені важко тягнути цей тягар, мені бракує любові, довіри, підтримки тощо. Спробуйте повторювати такі фрази. Я довіряю життю, мене люблять, підтримують, я вільно рухаюся вперед. І подивіться, як реагує ваше тіло.